Державне телебачення Китаю CCTV відкликало дозвіл на використання відеозапису, де російський диктатор Володимир Путін та голова КНР Сі Цзіньпін обговорювали тему людського довголіття. Про це повідомило агентство Reuters. Міжнародна агенція поширила чотирихвилинний запис розмови лідерів, зроблений під час військового параду в Пекіні, присвяченого 80-й річниці завершення Другої світової війни. Відкритий мікрофон зафіксував їхню дискусію про новітні медичні технології та перспективи продовження життя до 150 років. Відео, змонтоване Reuters, було розіслане понад тисячі світових ЗМІ, серед яких провідні телеканали й інформагентства. Подібні кадри також поширили інші медіа, які мають ліцензію CCTV. Проте вже в п'ятницю Reuters видалило ролик зі свого сайту та надіслало клієнтам інструкцію знищити його після офіційного звернення юристів китайського телебачення. У листі зазначалося, що агентство перевищило умови домовленостей і допустило редакційне втручання у матеріал. Reuters пояснило своє рішення тим, що втратило правові підстави для подальшого поширення запису. Попри заборону, кадри з розмови Сі та Путіна швидко розійшлися соцмережами і потрапили до міжнародних телекомпаній, викликавши широкий резонанс. Під час бесіди вони торкалися теми розвитку медицини, трансплантації органів і можливого суттєвого збільшення тривалості життя. Поруч із ними перебував і лідер Північної Кореї Кім Чен Ин. Сі зауважив, що в минулому люди рідко жили довше 70 років, тоді як тепер це вважається ще відносно молодим віком. Путін додав, що медичний прогрес, зокрема у сфері трансплантології, може мати серйозні соціальні, політичні й економічні наслідки, а також подарувати людству шанс на довше життя. У відповідь Сі Цзіньпін погодився, наголошуючи, що у цьому столітті люди потенційно можуть досягати віку у 150 років.